Дістав тазик, що перезарядив. Пане, що ви робите?
Ну не надо, я, я буду хорошим хлопчиком, не надо нічого передавати моїми тими полковниками.
Що ви робите? Що ви робите, пане?
Стою.
Покиньте, будь ласка, цю зону.
Чого я тут должен його покидати? Хто ви такі ото? Ні посвідчення, нічого. Ну покажіть мені хоча б посвідчення.
Покиньте територію. Покиньте територію.
Посвідчення покажіть! Посвідчення покажіть!
Пане, покиньте територію, даю вам перше попередження.
Посвідчення поки покажіть, будь ласка. Я не, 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 не ознайомився, хто ви такі взагалі. Ні, хлопці, немає старшого складу, я вас огорчу. Посвідчення своє покажіть, будь ласка.
Не
Посвідчення.
Пане, можете ви спочатку показати своє посвідчення?
зобов'язаний.
Можете ви показати спочатку своє посвідчення?
Що я йду вам показувати тут?
Ну, перше, по-
Покидаємо територію, даю вам друге попередження, пане.
Посвідчення, кажу, покажіть мені.
На третє
Хто ви такі вообще?
дивіться,
попередження ви будете
Ви не
причина.
затримані.
представилися нічого. Хто ви такі, я не поняв.
Надпись на спині, бачите?
Ну, Курт, звання, ім'я, прізвище.
Ну то все.
Звання, посвідчення в відкритому виді покажіть мені.
Вас це не має стосуватися, поки я вас не затримав.
Ви повинні показувати, давати мені якісь требування.
Даю вам друге попередження, покиньте територію Д К В С.
Посвідчення покажіть перед требуванням. Хто ви такий? Представтеся.
Друге попередження даю. Покиньте територію Д К В С.
Представтеся, вам кажу. Ти що, тупий чи що?
Давайте, вам потрібне моє посвідчення. А вам потрібне моє посвідчення? Пане.
Да, потрібне, показуйте його.
Ой, взяв посвідчення з лівої кишені та передав людині навпроти.
Кажу, посвідчення. Так. Почав ознайомитись з посвідченням Міха Мафія, капітан. Добре, от я розумію, оце чоловік, а не тут, оце дурник якийсь. Требування якесь дає мені і посвідчення не показує.
Покидаємо територію, даю вам третє попередження, після чого будете затримані.
Посвідчення, кажу тобі, блядь, покажи мені. Що ти мені ото требуєш там?
Дістав посвідчення з кишені, показав людині напроти на рівні, не передаючи до рук, закрив посвідчення та поклав його в кишеню.
Ну, сука, ото без розу ото. Максим Дребідь, полковник, ну все добре, а тепер можеш давати требування, блядь, по об'явленню набирають, сука, олухів, блядь, коррумпірованих.
Покидаємо територію Д К В С, пане.
Я за територію, що є якісь вопроси, вопросів немає, ну давайте все.
Спілкуватися адекватніше трохи будете.
Покидаємо територію Д К В С.
Що, що? Я за територію, що не бачу, що мішки стоять.
Шановний, ви знаходитесь на прилеглій території, тобто жовтій зоні.
Ви знаходитесь у жовтій зоні і знаходитесь тут, тут без дозволу.
Ви взагалі сюди приїхали без попередження? О, ще й в формі.
Нічого не должен.
Якщо ми вам ніхто, то чому ви приїхали?
До тієї. Е, Лера.
Я нормально спілкуюся, як мене мама научила, так
Ой.
То чому
Е,
я й базарю.
ви ображаєте працівників?
пане генерал, тут до
Кого
То
нас мужик прийшов.
я ображаю?
чому ви нас Не підходите?
Кого я ображаю, я у тебя спрашиваю?
Там людина не заважає.
Нас ви ображаєте?
Не чую вас.
Як я вас образив?
Що, не знаєте?
Не, не знаю.
Шановний, дивіться, я є...
Ну, що ви тут замовчали? Кажіть вже.
Так, дивіться, шановний, я є співробітник, а саме прапорщик Назарій Казмірук дістав посвідчення з нагрудної кишені та показав людині
Е, пане Дребід, е, підіть, будь ласка, перевірте людину в палаці.
Зараз, секунду.
навпроти.
Так, почав ознайомитися з посвідченнями, прапорщик Назарій Казмірук. Ну, я дуже радий за вас. Що ви мені тут от пред'являєте?
Так, дивіться. Ви знаходитесь на території Д К В С, а саме на прилеглій жовтій зоні, де без попередження працівники держорганів.
Бажаю здоров'я, паспорт.
Бажаю. Дістав паспорт справи.
Взяв паспорт, почав переглядати. Відкрив базу К П К, вніс документи в базу даних. Знайшов особу в базі даних, особа не знаходиться в розшуку, передав документ людині навпроти. Добре, можете проходити там набір. Все добре з ним.
А чого я должен вам його показувати?
Пане, покидаємо територію, це моє останнє попередження.
Ну, дивіться. Зач... Зачекайте, зачекайте, я в нього прошу.
На місці станьте!
Куди проникнення? Пане Дребідь, затримуйте особу.
Здіяв та людину навпроти, зняв кайданки з тактичного пояса, заколив проти кайданки, особа в кайданках. Бажаю здоров'я, пане, з вами спілкується полковник ен пе у міста Дніпра Максим Дребі. Дістану посвідчення з лівої кишені та покажу людині навпроти, на рівні чи не передаючи до рук. Закрив посвідчення, покладу в ліву кишеню.
Так ознайомився з посвідченням. Подожди, ебало закрий, я знайомився з посвідченням.
Попереджаю, що в що ведеться запис нашої розмови на бодікамеру. До того моменту, як не приїде ваш співробітник, я вас не відпущу.
Пане, так ви можете мені показати своє посвідчення?
Ну як я вам його показую в наручниках, ви що не бачите, що?
Ну, скажіть, скажіть, в якій, скажіть, в якій кишені ваше посвідчення?
Чи ви сліпий, блядь? Та, конечно, прям так вам сказав. Я його взагалі не брав сьогодні. Воно мені не надо.
Ви знаходитесь при виконанні службових повноважень, їздите без посвідчення?
Пане, е, чому ви не взяли з собою посвідчення, якщо ви е, в формі?
Так захотів я. Вас це вообще колишить не должно.
Як це, якщо ви приїхали до нас без попередження і на пані генерал використовували непристойний жест? От як ми маємо це розуміти?
Ви вообще як не должны это розуміти.
Ну як так? Ну ви ображаєте наших е, працівників. Як так?
Як я ображав? У вас є відеофіксація, як я їх ображав тут? То ви що на мене то гоните, я не розумію, що ви хочете.
Непри... Непристойним чи не перебивайте, не перебивайте мене. Непристойним жестом ви її образили.
Ой, ну то, що я її девственності лишив, то нічого не значить.
Ну, взагалі-то ви під час е, виконання цієї у формі зараз.
І що? І що?
І офтопом кажучи, я це.
Що, може по любві у нас, ну ви ж не знаєте.
І офтопом не перебивайте.
Я вообще-то в презервативі був, нічого там страшного немає.
І офтопом не перебивайте. І офтопом кажучи, я записав все на фрапс. Тому якщо.
Молодці, я вас поздравляю.
Тому я покажу все вашому керівництву.
Добре покажете.
Добре. Але ви повинні вибачитись перед нашим генералом.
Будь-як, але ви повинні вибачитись, що вона прийняла ці вибачення. Ви мене розумієте?
Я вас не понимаю.
Е, будь ласка, на державній.
Як хочу, так і розмовляю. розмовляю. Ми живемо в вільній країні. Вас це не смущає чи що?
У нас по Конституції, за, за- стосовно Конституції, в нас державна мова українська.
Пане Максим.
Ми розмовляємо на українській мові. Ви, як державний зобов'язані розмовляти на українській мові.
Не обов'язково почитайте Конституцію.
Ви зобов'язані.
Ми живемо в вільній країні, на якій хочу, на тій розговариваю.
Е, добре, але я добре, але дивіться, я не розумію
Понятно вам?
Пане Максим, перевірте особу, будь ласка.
вашої мови, на якій ви говорите.
Ну то нахуй вы со мной
Тому в ваших принципах говорити,
Я зараз зайнятий трішки.
разговариваете, если вы не понимаете?
в ваших принципах
Чё вы тупые чи що якісь?
Паспорт свій дайте, пане.
говорити українською мовою, в ваших
Як
Паспорт дайте.
принципах.
я хочу, так і буду разговаривать. Хто ви мені такий?
Я вам показав своє посвідчення? Показав. Ви мені своє.
Ну ви мені ніхто, ви понимаете? То, що ви співробітник Д К.
Ви мені. Ви мені своє посвідчення, по-перше, не показали.
Паспорт, пане.
По-друге, ви приїхали сюди без попередження. По-третє, ви, ви показували непристойний жест. Тому вам загрожує, оптом кажучи, або звільнення, або догана.
Взяв паспорт, пішов, почав переглядати. Відкрив базу К П К, вніс свій документ в базу даних, передав паспорт людині напроти.
Ви мене розумієте?
Все.
Оптом за-
З ним все добре.
Добре. Пане, пройдіть за мною.
Ви мене розумієте, я вас питаюсь?
Не, я вас не понимаю. Ну, майнц понимать. Мы фашисты приехали захватить ваши станции.
Ви адекватний?
Я вам повторюю, я вашу, вашу мову не розумію. Скільки вам раз повторювати?
Я вас тоже не понимаю. Я не понимаю. Das Schweißen.
М. Тоді буду зачитувати Міранду, ви маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, може бути використано проти вас у суді, також маєте право на адвоката, на один телефонний дзвінок, який буде тривати три хвилини.
Ja, ja, guten Tag.
Вам зрозумілі ваші права?
No, no. Nee, nee.
Ні-ні.
Е, Виключіть, будь ласка, в міжфракційну рацію перекладача, я не розумію, що він говорить.
Nein, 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 zwei, nein, zweizehn.
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, може бути використано проти вас у суді, також маєте право на адвоката та на один телефонний дзвінок.
Nein, nein, zwanzig, nein, zwanzig, nein, zwanzig.
Міранду зачитав два рази, три рази зачитувати не буду.
Е, Пане директор, ви можете почекати, доки його керівництво приїде і він вибачиться перед нашим, ген- нашим генералом?
Та, звісно, будемо чекати, не тільки його капітана, будемо ще Дану, будемо ще Дану кликати.
Дуже дякую.
Хай вона сама з ним розбирається.
О, можливо, он машина їде, можливо, це і вони.
Угу.
М, Так, так, напевно, що. Так, так, це вони.
Бажаю здоров'я, дістав посвідчення з лівої кишені та показав людині навпроти на лівій кишені, передаючи до рук. Викликайте своє вище керівництво, саме генерала або полковника, будемо з ними розмовляти. Та зараз поїхав ваш відділок. Відкрив двері автомобіля, засунув правопорушника авто, закрив двері автомобіля.
Добре. Так, все.
Бородатий, ти що так путаєш? А ти м*** везеш? Бородатий, алло, ти що так путаєш? Тобі не так не кажеться, куди ти мене авто везеш? А ти що сидиш машки, блядь, на задній? Сидиш воно головою, що то машеш і машеш. Дурники.